Що таке Хеллоуін, ви знаєте, так що обійдемось без подробниць. А як святкувати це свято без яскравих, страшних або смішних костюмів? Відьми, гноми, графи Дракули – невід'ємна частина цього свята. А сьогодні ми поміряємо та змайструємо костюм власними руками. Дуже давно на землі Ірландії жили люди з племені кельтів, які поклонялися злим силам. І в один з днів у році вони проводжали літо і зустрічали зиму. У ніч на перше листопада кельти вбиралися в найжахливіші костюми, щоб відлякувати духів померлих людей. Вони одягали на себе шкіру тварин, роблячи з них маски й одяг. Ми не кельти, але різноманітні страшні образи нам не чужі. Отже, де взяти костюм для Хеллоуіну? Тут є чотири варіанти. Пошити у кравчині, завітати у стоковий магазин, взяти на прокат у супермаркеті або ж зробити самому. Спершу завітаємо у гості до пані Тетяни. Вона сама займається пошиттям костюмів вже декілька років. Каже, хобі вже давно перетворила на улюблену професію. Щороку восени в останній тиждень жовтня у неї багато роботи. Адже батьки одягають дітлахів у монстрів, відьмочок, котиків та чортенят. Інколи й самі перетворюють себе на щось страхітливе і потойбічне. Бо погодьтесь, дорослі – це ті самі діти. Пані Тетяно, а який костюм є найпопулярніший на Хеллоуін?
Найпопулярніше це традиційно відьми для дівчаток, але вони мають бути дуже гарні, гламурні, майже принцеси, але такі відьми. Ну, хлопчики це вампірчики, скелетики.
This our town of Halloween. This is Halloween, this is Halloween. Pumpkins scream in the dead of night.
Дивись, як гарно! Тут така кількість класних та крутих образів, що я просто не втрималась не приміряти один з них. А який найоригінальніший костюм вам замовляли?
Взагалі рідко замовляють якийсь костюм. Швидше вибирають з тих, що є в наявності. Ну, для мене особисто найоригінальнішим було, коли замовляли костюмчик для піврічної дитинки. Отаку манюнічку його, власне, несли на святкування Хеллоуіну. Несли, він ходити ще не вмів. На святкування Хеллоуіну в школу англійської мови Хелен Дорон, і він був таким собі гарбузиком. А ще один хлопчик маленький був чортиком. Ну, для мене це було оригінально, зразу кажу. Достатньо оригінально, тому що <laughs> ну, я би, напевно, так свою дитину не вдягла.
У США, де я побувала влітку, Хеллоуін святкується гучно і з розмахом. Вже за кілька тижнів до нього будинки та квартири декорують гарбузами, страшними статуетками, детально підбирають собі ролі для свята, купляють солодощі для маленьких ненажер і інколи навіть самі шиють костюми. Сьогодні ми будемо робити костюм привида Каспера. Для цього нам будуть потрібні маркери, ножниці та біла тканина.
Тільки маминих нових простирадл не лякати. Фу! Прошу не псувати. Фу.
Ні, то не то.
Тільки маминих нових простирадл прошу не лякати. Фу.
Яке лякати?
Тільки маминих нових простирадл прошу не псувати. Ще один варіант отримати омріяний костюм – стоковий магазин. От тільки там треба сподіватися більше на удачу, але буває, що вона усміхається. Якщо ви вирішили не мудрувати, можете завітати у супермаркет. Тут костюмів не бракує. Ви вже зрозуміли. Варіантів безліч. І в ніч всіх святих, якщо захотіти, можна і одягнутися, і налякати всіх на світі. Не знаю, як ви, а я обрала для себе декілька костюмів. Піду візьму, па-па!